На еспланаді пам'яті нові обличчя. Це фото ще шести захисників України, які приєдналися до небесного війська. 29 серпня на площі відбулося вшанування пам'яті військових, які загинули під час виходу з Іловайська рівно 10 років тому. Цього вечора пройшов мітинг «Реквієм». По його завершенню присутні поклали квіти та свічки до портретів полеглих захисників Южненської громади.
Запам'ятався як добрий, щирий, дуже розумний був. На будь-які питання міг відповісти, начитаний, в школі вчився <laughs> майже не на відмінно. Ну, тільки позитивні про нього враження і відчуття просто ну, велика втрата. Втратили близьку людину, що можна сказати. Ніхто не замінить батька доньки, брату брата. Брат залишився зовсім один. Тому, як і у всіх, важко і немає слів просто.
Андрій Нігруца, Юрій Єлтухов, Андрій Слободянюк, Євген Синиця, Руслан Шевченко, Андрій Березенчук. Світлинами цих захисників доповнена еспланада пам'яті. Підтримати близьких полеглих воїнів та віддати шану героям прийшли небайдужі жителі громади та управлінці. На вечорі виступив колектив бального танцю «Ліцей». Дівчата виконали танець під щемливу пісню «Мальви». Саме в цьому колективі колись займався один із полеглих захисників, чиє фото відкрили цього вечора. 27-річний Андрій Березенчук отримав поранення на полі бою та помер у шпиталі 30 липня 2024 року.
І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Саме дорогий, родний, любимий. Стремився він захищати свою батьківщину, нашу родину, як кажуть. Даже питав мене: мама, ну от як ти розумієш, я же то русская. А я йому сказала: синок, треба йти захищати там, де ми живемо, свою родину. Він сказав: я тебе зрозумів. Хотів свою дитину воспитувати, мрію. А що він його маленьку дитинку ще теж толком і не побачив, не понянчив.
Я знаю, що він був танцівник, він творча людина.
Да, оце колектив його танцював в пам'ять Андрію. Він був два рази міжнародний призер.
Доповненням та заміною портретів на еспланаді пам'яті тепер опікується управління міськради. Раніше цим займалися волонтери.
В минулому році була прийнята програма вшанування пам'яті наших загиблих захисників, вшанування пам'яті почесних громадян нашої громади. І з цього року вже еспланада пам'яті оновлюється і встановлюється заново за рахунок коштів місцевого бюджету. На це передбачені в бюджеті кошти. І вже другий раз, вже четверту конструкцію ми встановлюємо за кошти місцевого бюджету.
Вічна пам'ять та слава воїнам, які віддали своє життя, аби захистити нас від російських окупантів.
Зміни до бюджету за підсумками півріччя. Депутати провели перерозподіл коштів від перевиконання бюджету. Цього разу дійшли навіть до ремонту дороги через дачний масив в Кошарах. Щоправда, суму скоротили з 12 до 8 мільйонів гривень. Ці кошти виділили на поточний ремонт дороги. Проте роботи розпочнуться через кілька місяців після проведення тендеру.
Одно із основних питань це було затвердження змін до бюджету цього року, і тому що там закладена допомога до військових. Це основа. І сьогодні наша громада, по моєму розумінню, десь третя громада в нашому регіоні, яка сьогодні таку допомогу оказує в розмірі 109 мільйонів. Сьогодні вже спочатку ми оказали, ну, військовим допомоги. Це основа. Плюс треба говорити о том, що треба купу питань вирішити до кінця цього року. Були затверджені зміни до бюджету, які допоможуть вирішити це питання. Це і наші шкіли, це дитячі садочки і другі питання.
Яку потрібно вирішувати. І медицина, і так далі, і так далі.
Кошти з міського бюджету були виділені і на зарплату додатковим спеціалістам КНП «Олімп». Зміни до штатного розпису були необхідні для відновлення реабілітаційного медичного центру, пояснюють в «Олімпі». Проте у депутатів соціальної комісії виникли питання щодо роботи комплексу разом з готелем «Елада», адже на початку повномасштабного вторгнення підприємство запускалося без готелю.
Ми повинні були запустити цей комплекс, і тоді було прийнято рішення зареєструвати це комунальне підприємство як комунальне підприємство некомерційне. Тобто це давало змогу цьому підприємству отримувати кошти з бюджету. Тобто ми бюджетом допомагали цьому підприємству запуститися, взяти людей на обслуговування цього комплексу, тобто почати вже процес запуску цього комплексу. Ніхто не збирався вішати там амбарний замок, ніхто не збирав. Ми розуміли, що це дуже важко буде і для нас, і для нашого бюджету, але ж ми шукали можливості, щоб все ж таки цей комплекс запрацював і надавав послуги нашим мешканцям, і не тільки нашим мешканцям. Вот. І тоді прийняли ми рішення і зареєстрували його як комунальне некомерційне і фінансували, звісно ж, з бюджету міста. Зараз що відбувається? Відбувається те, що ми розуміли, первоначально ми розуміли, що Елада це у нас готельний бізнес, і це комерція. Як би ми не крутили, що б ми там не видумували, але ж це комерція.
Це питання вирішено, і у нас буде створено нове відділення реабілітації для наших захисників і захисниць, а також возобновимо роботу нашого оздоровительного центру. По поводу того, що комерційне, некомерційне, було відпрацьовано з юридичним відділом, фінансовим відділом, і також було проконсультовано з юристами, що це можливо працювати. Ми не отримуємо прибыль, ми також обслуговуємо готель, і ці доходи йдуть на заробітні плати і на починення обладнання.
На розгляд сесії було винесено понад 100 питань. Більшість – це звіти керівників комунальних підприємств за підсумками півріччя, а також земельні питання. Наступне засідання ще не планується.
Кожна сесія, вона дається не так легко і треба. Сесію ми можемо проводити по закону раз в квартал. Оце провести 4 сесії в рік, і ми не порушимо закон. Ми проводимо сесію в останній В останні часи частіше, ніж раз на місяць. Тому попробуємо один раз витримати раз в квартал, <laughs> побачимо. Але питання появляються, особливо земельні питання. Земельні питання повинні розглядати за місяць, не більше місяця, тому воно одне за іншим тягнеться. Ну, я не знаю зараз. Ну, зараз всі питання вирішені, бюджет вирішений, всі кошти виділені, все практично таких термінових питань на сесію нема на сьогодні. Не знаю, що воно завтра, післязавтра появиться, може появиться.
Повну версію засідання сесії Южненської міської ради дивіться в програмі «Об'єктив плюс». Повернутися до заміни підземних комунікацій потрібно наступного року. Кілька тижнів тому комунальники виявили великий порив трубопроводу просто під сходами Олімпу. Попередній огляд показав, що труба вже потребує заміни.
Від цього відрізка залежить водопостачання нашого спорткомплексу «Олімп» і залежить водопостачання наших фонтанів. Тобто, якщо ми зацікавлені, щоб фонтани працювали нормально, нам потрібно замінювати. І також робота на цій ділянці пов'язана з тим, що у нас зараз активно просувається питання будівництва меморіального комплексу нашим загиблим воїнам. Стара труба, якій вже кілька десятків років, якраз проходить по цій ділянці, де планується у нас будівництво меморіалу. Тому за логікою, перед початком будівництва потрібно відремонтувати комунікації, які знаходяться під землею, щоб потім, не дай Бог, не після, коли побудуємо, щоб ми там нічого не ламали і не ковиряли.
Через порив колегам з екосервісу довелося запускати фонтан без трубопроводної води. Для цього вони наповнили басейни водою, яку привезли в діжці. Відмовитися від запуску фонтанів не могли, адже напередодні провели ремонт і механізми мали пройти випробування.
Ми робили <clears throat> ревізію цих фонтанів, залучали спеціалістів, фахівців, і було визначено, що вони вже знаходяться в такому не дуже задовільному стані. Це механізми, узли, агрегати, насоси, клапана, помпи. І для того, щоб воно працювало в подальші роки, потрібно було хоч якісь заходи зробити, щоб зберегти ці фонтани. Тому я прийняв таке рішення і говорив з Володимиром Миколайовичем Новацьким, і він підтримав цю ідею, що ми повинні сохранити те, що у нас є. Да, працювати вони не будуть. Ну, не той час, не наразі. Але ж показати громаді, що ми їх обслуговуємо, що ми слідкуємо за цими всіми процесами, ну, це ми робимо.
Роботи з заміни трубопроводу розпочнуться наступного року. До цього часу потрібно буде підготувати документи та провести тендер. Самі роботи комунальники планують проводити без розкопок.
Якщо нормальні терміни пройдуть роботи з проєктування, з проходженням експертизи проєкту, і якщо кошти виділяться, то в принципі для організацій, які не В такій сфері працюють, це робота не дуже важка. Тут на кілька днів, мабуть, на вихідні треба буде перекрити водопостачання на Олімп, замінити ось цю ділянку, а потім перейти на ділянку біля нашого меморіалу. Це робота, ну, така, скажімо так, не маленька, але, в принципі, вона виконується фахівцями доволі швидко.
Знавці підтримали збір на зарядні станції для захисників. 28 серпня відбулася гра «Що, де, коли». Зібрати вдалося 4600 гривень. Гроші передали благодійному фонду «Манас».
Збір триває дуже довго. Збираю я одразу на два підрозділи. Це наша БПЛА і також для ТРО. Вони зараз на Запорізькому та Херсонському напрямку. Їм необхідні зарядні станції, бо зараз світло вимикається скрізь, а це треба працювати постійно безперервно. От. Збір стоїть мертво, <laughs> хочеться його трошки якось зробити швидше, бо вже є наступні запити і якби треба діяти. Ми зібрали там перший внесок і нам забронювали ціну, щоб вона не зростала, бо на минулому зборі ми випали з ситуацією, що сума збору була 40 тисяч, а поки ми її зібрали, станція вже коштувала 52. Наразі ми зробили суму 46 тисяч, з них зараз зібрано 6. Тобто додатково ще перший внесок був 17 і залишилось зібрати от десь 40 тисяч ще наразі.
Коли проходила гра, в Южному не було електропостачання, використовували генератор. Інтелектуальні змагання вперше відбулися з новим ведучим. Запитання цього разу ставив Денис Дерлі, який є постійним учасником гри «Що, де, коли».
Це насамперед цікавий досвід. Частина питань мені досталася у спадок від Костянтина Бородавка. Частину я формував сам, десь щось читаєш, знаходиш якусь цікаву інформацію, і вона якось сама перетворюється на питання.
Гра пройшла традиційно в два тури по 9 питань в кожному. Участь цього разу взяли 8 команд. Для визначення другого та третього місць знадобилися додаткові питання. В підсумку третє місце посіла команда «Ніка», на другому – «Олімп», а переможцем став «Корпорат».
Атмосфера дуже добра, ведучий дуже добрий, позитивний, питання дуже цікаві. Ну, воно завжди буває, коли переможеш, то дуже гарні питання. Гра, нам вона подобається, ми граємо. Те, що ми добре діло робимо, нам подобається вдвічі більше. Я граю з першої гри, коли почали грати на заводі.
Так що я старожил.
Ви заводчанка?
Я заводчанка.
А скажіть, будь ласка, були такі взагалі випадки і останнім часом, можливо, помічаєте, питання повторюється, така історія, що ви типу, я вже це знаю, я вже це чула.
Повторюється, взагалі сьогодні було питання про бібліотеку, то воно вже було, ми його вже грали. Ну, це нормально, бо ведучі різні, хтось забуває, питання повторюються, але іноді не відповідаєш, а потім кажеш, воно ж було, ми ж вже це чули, так що це нормально.
Традицію проводити гру «Що? Де? Коли» з метою допомогти ЗСУ започаткували в березні 2023 року. Зустріч знавців 28 серпня стала 10-ю. За увесь час зібрали 66 тисяч 409 гривень, озвучили під час заходу.
У нас є мінімальний збір з команди, але деякі команди дають більше, за що ми їм вдячні. І сьогодні, ну, в принципі, за весь цей час ми долучалися до різних зборів. У нас немає одного фонду, там, одного пункту волонтерського, з яким ми співпрацюємо. Кожен раз ми обираємо перед грою, куди ми будемо свої кошти направляти. В принципі, вже співпрацювали майже з усіма волонтерськими пунктами южненськими. Ну, до Христини сьогодні вперше дійшла черга. У них зараз якраз великий збір на зарядні станції на Херсонський напрямок. Ну і трошки їм допомогли.
Підтримати збір на зарядні станції для військових можна за номером картки 53 75 41 12 21 20 49 07. Наступна гра «Що? Де? Коли» орієнтовно відбудеться в жовтні. Організатори запрошують долучатися до участі якомога більше команд з інших населених пунктів також.